Поліг в бою за Україну. В Южному в останню путь провели Сергія Циганенка. Військовий був оператором відділення самохідного артилерійського дивізіону двадцять восьмої бригади. Загинув двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання поблизу села Диліївка Краматорського району Донецької області. Прощання відбулося двадцять восьмого квітня біля пам'ятника захисникам за незалежність України.
Сергій, він такий дуже спокійний був, він не, не конфліктував зазвичай. І, знаєте, та, зараз ну, настільки болить серце, настільки шкода і настільки гірко. І так хочеться повернутися туди, де ми були дітьми, обійнятися, де не було війни, де був мир, де, ну, там були, було своє, але то було, всі разом були, всі живі, всі дружні. Так було добре, а зараз так болить серце, що вже все, вже нема. Але ми дуже пишаємося тим, що він став на захист нашої країни, і дуже шкода, що не зміг дожити до миру.
Ми сусіди і кумов'я. Гарна людина була в житті. Завжди відзивчива. Взагалі, золотий чоловік був в житті. Жалко, обідно, ушов із-за цих фашистів. Ми будемо мстити.
Сергій Володимирович Циганенко служив у Збройних силах з дев'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Воїн був мешканцем Нових Біляр. Працював на ТОВ «Дельта Вілмар».
Два года назад он устроился на завод официально, как слесарь по ремонту технологического оборудования, и проявил себя с хорошей стороны, с качества работника-слесаря. Потом э, через год он стал механиком определенного объекта подготовки, подготовительного цеха. Проработал механиком. Ну и когда с, уже началась эта война, он решил пойти защитить, защищать свою родину. Вот. Хотя у него, как бы мы говорим, бронь была своя, ну, как от, от завода, от, от, от правительства, что объект у нас объект пищевой промышленности, поэтому можно было бы дальше работать, но он говорит: я пойду защищать свою родину.
Поховали Сергія Циганенка на Южненському кладовищі. Вічна пам'ять і слава захиснику.
двадцять восьме квітня в Южненській Т Г – День жалоби. О десятій ранку цього дня в громаді оголосили хвилину мовчання. В цей момент із гучномовців звучало повідомлення.
двадцять першого квітня дві тисячі двадцять третього року, боронячи нашу волю і незалежність нашої держави від рашистських окупантів, загинув наш земляк, мешканець селища Нові Біляри, оператор відділення самохідного артилерійського дивізіону військової частини А нуль шість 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 Циганенко Сергій Володимирович. Вшануймо пам'ять воїна хвилиною мовчання.
Всі мають зупинитися і вшанувати пам'ять полеглого героя. Вперше це застосували двадцять восьмого квітня. Поліцейські зупиняли автомобілі біля світлофора.
Вхід в міськраду за спеціальною перепусткою. На засіданні виконкому двадцять сьомого квітня затвердили положення про відвідування, пропускний режим та охорону адміністративної будівлі. На час воєнного стану ка пе «Муніципальна варта» забезпечуватиме цілодобову охорону об'єкту.
У нас наразі відсутня чергова служба, і тому, ну, даби і не було навантаження і на бюджет, запропоновано, так працюють по всій країні, визначають муніципальну варту на тимчасово на період воєнного стану, яка і забезпечує охорону. Визначено алгоритм, хто буде допускатися до даної адміністративної будівлі. Це будуть як і працівники, і відвідувачі, спецслужби тощо, як за магнітними картами, як за затвердженим, називаємо так, списком, погодженим з відповідними керівниками. Ну, а також в, в разі виниклих ситуацій термінових, то вже за безпосередньо, якщо необхідність у поліції, необхідність у медслужбах.
Члени виконкому погодили внесення змін до програми розвитку інфраструктури. В двох южненських закладах освіти мають провести капітальний ремонт покрівлі. Працюють в управлінні капітального будівництва над відновленням ремонтних робіт на міжквартальних проїздах.
Зараз зроблено відкоригування кошторисної документації по двом закладам освіти. Це ясля садок «Веселка», це кошти на покриття, капітальний ремонт покриття. І по третій школі імені Гузика покриття над б- спортзалом. Заключили договори щодо коригування проектної документації та внесення змін. На цей час е, вже один проект вже проходить експертизу. Це е, ну, е, проїзд за Д К «Дружба», він вже в експертизі. Там очікуємо найближчим часом вже виход і також будемо е, оприлюднювати закупівлю на продовження закінчення роботи по цьому. Також зараз зараз з нами погоджується проєктне рішення, що внутріквартальному проїзду, тому що проєкт майже готовий, кошторис готовий, але нам е, дали на погодження попереднє перед заходом.
На території МІЗу та вулиці Приморській, п'ять встановлять нові енергоефективні лампи зовнішнього освітлення. Такі заходи дозволять зменшити фінансові затрати на вуличне освітлення в місті.
Заміну світильників вуличного освітлення, які в нас на мізі, вони там, на жаль, були десь близько шести років тому, сім, мабуть, вже встановлені, але ж вони не енергоефективні. Там Д Р Л лампи стоять, які в три рази більше потребують енергії, ніж сучасні. Тому у нас було це давно вже в планах, які там, коли закінчиться там гарантійний срок у них, щоб ми потім, коли п'ять, п'ять років ми повинні були зачекати, коли пройде після їх встановлення. От, і зараз нам, тому що в нас там дуже високі затрати. Придомова територія – це у нас Приморська п'ять, там де Горбаткова вісім і так далі. Там теж, коли забудівник здавав в експлуатацію свої дома, він житлові, от он, там теж во дворі встановлені старі світильники старого зразку.
Управління освіти планують закупити інвентар для класу безпеки в ліцей номер два, а в укриття ліцею номер один придбають меблі. На виконкомі погодили зміни до програми розвитку освіти.
Класи безпеки створюються зараз по всій Україні. Ще минулого року ми отримали листа від служби Де Ес Ен Ес про те, що бажано створити клас безпеки в закладі освіти. Минулого року ми відкрили такий клас безпеки власними силами в Сичавці, але вже є методичні рекомендації з чітким переліком всього необхідного, що має бути в цьому класі. Створення такого класу безпеки дасть можливість навчати дітей різним видам безпеки. Це і пожежна безпека, і противибухова, протимінна безпека, і безпека на дорозі, тобто різноманітні види безпеки. І таким чином укомплектовується цей клас різноманітними засобами, так як муляжами, наприклад, вибухонебезпечних предметів, так само як і вогнегасниками, різними видами форми різних служб.
Затвердили на засіданні виконкому фінансові звіти комунальних підприємств. Всього на порядку денному було розглянуто тридцять вісім питань. Повну версію засідання виконкому дивіться в програмі «Об'єктив плюс».
Стяги бойових підрозділів півдня України замайорять в Южному. Волонтери штабу «Незламні» готують двадцять дев'ятого квітня урочисту церемонію підняття прапорів біля Ф С К «Олімп». Перша партія прапорів присвячена п'яти бойовим бригадам. Почали з військових частин, де проходять службу більша частина мешканців громади.
Це, по-перше, ті е, бригади, які стояли тут у місті Южному, які е, е, з- е, ті збройні сили, які на південному напрямку захищали е, наш суверенітет. І досі там е, вони знаходяться, багато е, збройних сил перекидають з місця на мі- на місце, але це ті збройні сили, які знаходились тут поряд, і ми весь час е, їм е, допомагали.
Волонтери планують поступово розширювати кількість військових стягів. Надалі мають на меті цю патріотичну акцію перетворити в традицію.
Пока это только начало этой традиции, мы постепенно будем увеличивать количество бригад и флагов, которые планируем э, вывешивать в нашем городе. Пока мы взяли бригады нашего Одесского региона, это тридцать восьмой зенитно-ракетный полк, который защищает наше небо, наша почетная двадцать восьмая бригада О М Б Р, тридцать пятая бригада морской пехоты, сто двадцать шестая бригада теробороны и тридцать шестая бригада морской пехоты город Николаев, который был форпостом перед нашим э, родным городом. Они на себя приняли основной удар, поэтому в эту честь еще напечатали флаг тридцать шестой бригады. И постепенно будем печатать, изготавливать флаги других подразделений Збройных сил Украины.
Акція з прапорами розпочнеться о дванадцятій годині та стане початком благодійного ярмарку на проспекті Миру. Під час церемонії підняття прапорів організатори обіцяють додаткові сюрпризи.
Тут же буде фотозона, ви зможете сфотографуватись е, з Джавеліном. Е, е, І, ну, не буду всі е, таємниці зразу відкривати. Ви прийдете, все побачите, е, і хто захоче, ну, будемо якісь подаруночки ще дарувати. І всіх чекаємо. Підтримайте нас.